Вітаю вас, друзі! Я, Аскольд Квятковський, хочу привітати усіх українців із святами та запросити приєднатися до благодійної акції «Стань Сантою». Мета цієї акції – привітати дітей наших героїв, які захищають нашу країну або перебувають у полоні, солодким подарунком та святковим відеопривітанням, де Санта із своєю помічницею привітають дитину зі святами та передадуть теплі слова любові від її батька-героя. Це зворушливе відео залишиться в серці дитини назавжди, даруючи силу, віру і надію. Razom переможемо!
Подарок! Ну давай, відкривай.
Хочемо привітати зі святами. Ми дуже хочемо, щоб твоє серце було сповнене радості та любові. Ти неймовірно смілива, добра та талановита дитина. Я був в гостях у твого батька. І він просив переказати, що дуже сильно любить тебе, пишається тобою і завжди думає про тебе.
Это оставили подарок.
Батько
Подарок оставили.
Слушай, папа, папа, папа.
Захищає нашу землю, наш спокій і робить цей світ кращим. З найкращими побажаннями та щирою любов'ю, твій Санта.
Вот будет конец.